Перші в Україні вибори сільського старости розпочалися на Черкащині. Вибори тривають в селі Ірдинь Черкаської області, що входить до Білозірської територіальної об'єднаної громади. На посаду сільського старости Ірдиня претендують два кандидати.
На сьогоднішній день ми проводимо перші вибори старости. Зараз ми об'єдналися із сільською, Білозірською сільською радою. Це дуже велике село, село багате. Ми надіємося, що і ми будемо на них рівнятися.
Угу. В Білозір'ї більше людей живе, як...
Да, в десять разів більше.
Угу.
Набагато велике село, село мільйонер, там у них все, само, вони самодостатні, у них там великі бюджети. У нас тільки надія, що вони нас будуть підтримувати, що вони, вони нас будуть фінансово підтримувати. У нас за списком у нас шістсот вісімдесят два виборця. На дванадцять годин у нас проголосувало сто сімдесят одна особа. Для нашого села це непогано. Це непогано. Ну, до восьми годин я надіюся, що прийдуть і решта жителів прийде. Знаєте, зрозуміло, що зразу нам це непонятно. Білозірська рада е, за двадцять п'ять кілометрів від Ірдиня, Білозірська сільська рада. Зрозуміло, що люди бояться, там довідки треба, це ж підписи, так само лікар. Ну, от, наприклад, нам учора необхідно було медичні довідки підписати у лікаря. Лікар у Білозері. Ми були вимушені їхати у Білозеря, щоб нам лікар попідписував медичні довідки для людей, які будуть голосувати за місцем перебування.
Скажіть, будь ласка, що у вас тут сьогодні за вибори?
Е, голову сельсовета ж Максимова пере- перебирають на старосту.
Ага.
О, ну, то е, ще ж є клієнт он- один, е, цей Перевалов і Максимов.
Ага.
Ну, він же наш Максимов, і Перевалов наш. Ну, він стільки год проробив, він добрий чоловік, хай собі робить.
Відбулося територіальне об'єднання, і наше селище приєднано до Білозірської сільської ради. Були вибори місцеві, обирали голову Білозірської сільської ради, а це ми вибирали собі старосту.
Угу.
Два кандидати було.
І як ви ставитесь до децентралізації взагалі?
А, ну, якщо взяти наше селище, то фактично е, надходжень у бюджет селищної ради немає звідки брати. А на території знаходиться і школа, і садочок, і амбулаторія.
А кошти – це ж все. А як взяти оце об'єднання, то в цьому якраз можливо буде і плюс.
Моя думка, мені кажеться, що це зайве. Краще б воно було так, як є, щоб воно було все на місці, щоб можна було до всього добитися, а не шукати країв, Бог зна де.
Які для вас незручності от будуть, як гадаєте?
Ну, так як я чула, що треба буде десь їхати у Білозір'я, якісь документи, допустимо, як треба буде оформляти десь, то їхати треба буде аж Бог зна куди. А добиратися туди нам геть не з руки.
Угу.
То мені кажеться, що краще, щоб воно було на місці все.
То вам подобається те, що буде об'єднання, чи як?
Ні. Ні. Лучше саме будь.
Вам подобається те, що об'єднуються села?
А чи нам мені вже не однаково, аби було добре, <laughs> аби добре, аби нас не забували стариків.